Уважно вивчаю і хотів би вам сказати отак от тезисно, що мені здається, що і для простих громадян це також буде цікаво. Ну, перше, це все-таки ми за те, щоб був референдум, щоб ми визначили, яка буде наша країна: президентська, парламентська, президентсько-парламентська і так далі. Один із пунктів, це у нас записано, треба мінімізувати вплив капіталу на політичну діяльність і на політичні партії. І партія хоче взяти на себе зобов'язання, що тоді, коли прийдуть до влади, щоб не було такого, що мільйонери є в складі уряду або в міліції, або губернаторами і так далі, і тому подібне. Ми вважаємо, що повинна бути пропорційна система виборів, але по відкритим спискам. Ви знаєте, що це таке, коли самі партійці змагаються один з одним, а внутрі партії обов'язково повинні бути внутрішні вибори. Ми вважаємо, що 450 депутатів у Верховній Раді – це багато. І що скорочення до 300 чоловік – це було б абсолютно нормально. Ми підтримуємо те, що зараз, коли от така система зради, продажності депутатів, що треба все-таки хоча б тимчасово, доки наше суспільство якось підтягнеться, щоб був все-таки тимчасово імперативний мандат. Ми за те, щоб для виборів міських голови було два тури. Адже це дикість. От пройшли вибори в місті Бобринці, проголосувало 14% населення, 14%, а за мера проголосувало, здається, там менше 10%, і він став мером міста. Ми вважаємо, що по роботі народних депутатів треба зробити декілька речей. Ну, перше, треба кримінально закріпити, що за народного депутата інший не має права голосувати. Оце хто інший тикнув пальцем, отже повинна бути кримінальна відповідальність. Ми вважаємо, що повинна бути процедура, закон по відкликанню депутатів всіх рівнів, і Верховної Ради, і міських, і щоб ця процедура була <coughs> реально можна було її виконати. Таким чином, дорогі друзі мої, от ті основні питання, які я хотів вам сказати, і готов відповісти вам на ті питання, які вас цікавлять.
Будь ласка.